В цьому уроці ми розглянемо відмінювання дієслова, а також способи їх використання в реченні.
Móc.
Для початку давайте провідміняємо це дієслово в теперішньому часі. Намагайтеся запам'ятати, як відмінюється це дієслово в кожній особі. Отже, перейдімо до відмінювання.
Móc. Ja mogę. Ty możesz. On, ona, ono może. My możemy. Wy możecie. Oni mogą.
Тепер давайте потренуємо собі використання цього дієсліва.
Mogę to zrobić.
Я можу це зробити.
Nie może w to uwierzyć.
Він не може в це повірити.
Nic oni nie mogą.
Нічого вони не можуть. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати нові уроки і підтримати нас. Дякуємо і до зустрічі!